Ось такий сад різнобарвних гібіскусів тиждень тому посадили на другому Східному. Але й у парку щастя, найулюбленішій локації місцевих мешканців, присвятили пам'яті загиблих героїв.
Разом з мешканцями кожного місяця ми на Східному проводимо акцію вшанування пам'яті наших воїнів. Разом з дітьми розвішували дзвіночки, які є символами для нас, є символами безсмертної душі наших захисників. Разом виготовляли дерев'яних ангелочків як нагадування про те, що кожного дня гинуть воїни. А зараз разом з мешканцями висадили сад гібіскусів.
Спільними зусиллями жителів мікрорайону ще понад 60 дерев відтепер прикрашають дві локації парку.
Гібіскуси квітнуть з липня по жовтень, і для нас квітка гібіскуса стане символом подяки тим, хто загинув за нашу незалежність. Ця локація вкрай необхідна, щоб нагадувати людям, які проходять кожного дня вздовж цього гібіскусового саду, що кожного дня гинуть наші мешканці і якою ціною нам дається те, що ми в нашому місті можемо жити, працювати, вчитися і відпочивати в наших скверах і парках.
Долучилися до висадки дерев семирічна Соня та її тато Едуард. Чоловік каже, вже 4 роки підтримує усі ініціативи з благоустрою свого району, тож не міг обійти увагою таку акцію.
Раді, що з'явився у нас такий сад. Це буде вічна пам'ять. Сад буде вічно зеленим. Він буде завжди, за ним будуть всі дивитися. От. Хто як може, всі будуть приходити і поливати, і фотографуватися.
Это важно, чтобы дети видели, росли и видели, что сейчас происходит. Если детей не посвящать в сегодняшние будни, они не будут понимать, что происходит, для чего люди боролись за это, и воины, волонтеры, обычные люди, кто здесь живет, местные. Поэтому это важно.
Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко. «Цей день».